дев'ятнадцять. Невидима сила штовхнула двері, які з розмаху ляснули Джорджа по обличчю. Щось засичало, тріснуло, і до кімнати заскочила темна постать. Локвуд кинувся з рапірою вперед. Почувся тривожний крик. На мить усі заціпеніли. Локвуда наче скувало морозом. Моя рапіра зависла в повітрі, а м'язи задерев'яніли відразу після того, як я почула брязкіт каністри об підлогу, і до мене долинув виразний запах солі й заліза. Я витягла ліхтарик і увімкнула його на повну потужність. Його промінь освітив Локвуда, кінчик рапіри якого зупинився за кілька дюймів від горла Квіла Кіпса. Той саме підняв одну ногу, щоб ступити вперед. Виріченими очима він утупився вперед, а його груди аж підскакували від гарячкового дихання. Вістря власної кіпсової рапіри коливалась на короткій відстані від Локвудового живота. Позаду нього біля дверей скупчились Кет Годвін з ліхтарем у руці, Нед Шоу, що саме збирався жбурнути ще одну бомбу, і крихітка Бобі Вернон, чиї очиці визирали з темряви звідкилясь із лівої пахви Шоу. Обличчя в усіх були спотворені суміші подиву і страху. Тиша панувала далі, її порушувало хіба що Джорджеве бурчання за дверима. Аж тут Локвуд і Кіпс із вигуками огиди відскочили один від одного. «Що ти тут у біса робиш?» – прохрипів Кіпс. «Те саме я хочу спитати в тебе». «Це не твоє діло!» «Саме моє», – заперечив Локвуд, сердито скуйовдивши собі волосся. «Зараз ви влізли саме в моє діло. Ти наражаєшся на небезпеку, Кіпсе. Я мало не проткнув тобі шию рапірою». «Я? А ми думали, що це гість. Якби не моя блискавична реакція, я б тебе геть випатрав». Локвуд підняв брову. «Оце вже навряд. Ти врятувався лише тому, що я вчасно побачив, що це ти, і відбив твій удар у мій живіт прийомом Беди Карефліна. Тобі пощастило, а могло й не пощастити». Знову запала тиша. «Гаразд», – мовив Кіпс. «Якби я краще розумів, про що ти тут розводишся, то відповів би тобі як слід». Він почепив свою рапіру на пояс. Локвуд зробив те саме. Нед Шоу, Бобі Вернон і Кет Годвін похмуро зайшли до кімнати. За дверей з'явився Джордж, потираючи носа, який після удару став ніби ще коротшим. Якусь хвилину всі мовчали, а потім забряжчали рапіри та інша зброя, яку кіпсова компанія сердито кинула вбік. «Отже», – почав Локвуд, – «ви просто пішли за нами вслід? Це не робить вам честі». «За вами вслід?» – зневажливо зареготав Кіпс. «Ми, друже, пішли вслід за Бобі Верноном та його знахідками в архіві. Я не здивуюсь, якщо ви пішли вслід за нами». «Нам це не потрібно. Нас сюди привели Джорджеві пошуки». Бобі Вернон захохотів. <laughs> «Справді? Після того цирку в Вімблдоні Кабінси ще працює у вас?» Локвуд насупився. «Ми з нетерпінням готуємось до нашої перемоги, Квіле. До речі, не пишіть для Таймса надто довгої статті. Половини сторінки з визнанням власної поразки цілком вистачить». «Якщо Кіпс, звичайно, справді вміє читати й писати», – підхопив Джордж. Нед Шоу пирхнув. «Добирай слова, Кабінсе!»
Пробач, зараз я скажу по-іншому. Я певен, що в джунглях острова Борнео є мавпи більш письменні за нього. Шоу виболушив очі і сягнув рукою до пояса. Гаразд, якщо так. Локвуд відгорнув край пальта і взявся за рапіру. Кіпс, Джордж і Годвін умить зробили те саме. Припиніть! Вигукнула я. Негайно припиніть ці дурниці! Шість облич обернулись до мене. Я стиснула кулаки. Гукнула я досить голосно, а може, ще й тупнула ногою. Я бачила, що мушу зупинити хлопців. Їхній гнів виходив з-під контролю, а отже небезпека, що загрожувала нам, ставала дужча і відчутніша. Сварка в будинку з привидами – річ не дуже добра, якщо не найгірша взагалі. Хіба ви не відчуваєте? – прошепотіла я. Атмосфера змінюється. Ви збурюєте енергію будинку. Негайно замовкніть. Запала тиша. Всі мене послухались, хоч як їм було соромно й ніяково. Дякую, Люсі, зітхнув Локвуд. Твоя правда. Інші кивнули. Щодо гніву згоден, пробурмотів Джордж. А кепкування, хіба воно теж приваблює гостей? Цить! Ми зачекали. В повітрі згущувалась напруга. Чи зможемо ми зупинити його? Запитав нарешті Квіл Кіпс. Чи вчасно ми прийшли сюди? Поки він говорив це, ліхтар у руці Кет Годвін мерехтів, згасав і спалахував знову. Джордж узяв з пояса термометр і подивився на нього. Температура падає, зараз десять градусів, а коли ми тільки-но прийшли сюди, було чотирнадцять. І повітря густіше, пробурмотів Бобі Вернон. Чути сморід. Я кивнула. А я чую шурхіт. Кет Годвін теж почула його, її обличчя посіріло. Шурхотить ніби... ніби... ніби безліч маленьких хвостатих кігтястих тваринок пробиралось будинком до нас. За стінами, під дверима, в водостічних рурах, під дошками підлоги. Всюди в тій моторошній задушливій кімнаті лунав тихий шурхіт. Правду кажучи, ми всі зрозуміли, що це таке, але ні я, ні Кет Годвін не вимовили цього фатального слова. «Готуйте ланцюги», – наказав Локвуд. «Годі вже порожніх думок». «До роботи!» – підхопив Кіпс. Слід віддати їм належне. За всієї своєї подібності до зграї голодних шакалів агенти Фітес були чудово натреновані. Вони швидше за нас розпакували свої торбини і за двадцять хвилин виклали коло з ланцюгів. Нед Шоу досі скоса позирав на нас, проте інші зберігали діловитий спокій. Головне зараз – вижити. Ми всі в небезпеці. Затишно вийшло, обізвався Джордж. До речі, Кіпсе, в тебе чудовий одеколон. Дякую. Замовкніть, прошепотіла я. Слухаймо. Отже, ми стояли й мовчали, семеро агентів, замкнених у колі. Ліхтар і далі шалено мерехтів. Я нічого не бачила, але виразно чула, як настирливий шурхіт підбирається дедалі ближче. Звук лунав звідусіль, ніби нас із темряви з усіх боків хтось переслідував. Кет Годвін засапано дихала, їй добре було чути цей шурхіт, та чи чули його інші, я сказати не могла. Здавалося, що невидимі шалені істоти біжать по стінах. Кіхті шкрябали по тиньку над нашими головами і ніби забирались кудись усередину будинку. Аж тут, досягши стелі, моторошний звук почав ущухати. «Вони пішли», – сказала Кет Годвін. «Пропали. Як гадаєш, Люсі?»
Так, повітря ніби очистилось. Зачекай, виходить, ти знаєш моє ім'я? Температура знову підвищується, обізвався Джордж. Уже дванадцять градусів. Напруга зникла. Всі несподівано відчули, як близько на нас чатувала небезпека. Ми швидко вийшли з кола і прибрали ланцюги. Дві наші команди стояли й дивились одна на одну. Послухай-но, Квіле, мовив Локвуд. У мене є пропозиція. Сваритись тут не годиться. На це в нас буде інше місце і час. Нам не дуже приємно працювати разом, тож розділімось. Шукаємо декому до вподоби, тільки не заважаємо одні одним. Так буде чесно? Кіпс неквапом обтрушував манжети, так ніби злякався, що міг підхопити від нас бліх. Гаразд, тільки, будь ласка, без несподіваних появ, а то ще випадково без голів залишитесь. Без зайвих слів ми покинули майстерню і подалися назад у прохід. Коли ми повернулись до передпокою, Локвуд зупинився. Кіпс недовго сидітиме там, прошепотів він. Спочатку вони оглянуть майстерню, зміряють температуру, а потім, і дуже скоро, вирушать навздогін за нами. Якщо тут є якісь папери, їх треба відшукати негайно. Люсі, я розумію, що тобі цього не хочеться, але зараз саме час порадитися з нашим приятелем Черепом. Я без великої охоти розстебнула Джорджів рюкзак. Не дуже це мені подобається, та коли в нас обмаль часу, я дістала з рюкзака склянку і крутнула кришку. Духу, ти впізнаєш це місце? Спитала я, нахиляючись нижче. Де був кабінет твого господаря? Можеш сказати нам? Скло залишалось холодним і темним. Підсунься ще ближче, запропонував Локвуд. Ще ближче. Я й так уже мало Джорджеві шию не лоскочу. Духу, ти чуєш мене? Чуєш? Дурниці це все, та й годі. Тільки час марнуємо. На горі. Я відсахнулась, побачивши в склянці зелений спалах. Проте й голос, і сяєво тут таки вщухли. Кажеш, що це на горі, поволі відповіла я. Він чітко промовив «на горі». Та чи справді? Проте Локвуд був уже на півдорозі до дверей. Чого ви чекаєте? Вигукнув він. Мерщій, час минає. Прогнилі сходи не давали нам піднятись нагору так швидко, як нам хотілось. Вони ледве-ледве витримували нашу вагу. До того ж нам доводилось переступати через купи каміння й тиньку. Крізь діри в стелі сяяли зірки. А ще дорогою нам доводилось раз у раз змірювати температуру, прислуховуватись і приглядатись, чекаючи не тільки на гостей, але й на наших суперників. Температура на горі трохи впала, чулося тихе тріскотіння й свист. Окрім того, Локвуд помітив незначні сліди ектоплазми. А вгорі на нас чекала ще одна несподіванка. «Погляньте на плінтус», – зауважила я. «Що це за темні плями вздовж нього?» Джордж нахилився посвітити туди ліхтариком. «Сліди якогось жиру», – сказав він. «Схоже, ніби вони залишились по тисячах щурів», – нетерпляче закінчив Локвуд, перестрибуючи через дві останні сходинки. «Забудьте про них, ходімо».
Ми опинилися на великому квадратному майданчику, зруйнованому і наполовину відкритому до неба. Підлогу геть засипало сухим листям і галуззям, що перемішалося з брудом та рештками гнилих дощок. Холодне місячне сяйво проникало сюди з-поміж гнилих балок, що залишились від даху. Коридор, який вів у глиб будинку, був наполовину завалений камінням. Сходи повертали вбік, знову ведучи нас до передньої частини будинку. Попереду видніли відкриті проходи до трьох кімнат.
Так.
Прошепотів мені на вухо голос привида.
Тут.
Ми на місці, сказала я. Кабінет Бікерстафа в одній із цих кімнат. Тільки-но я назвала це ім'я, як потойбічний звук аж ударив мені у вуха, перетворившись із віддаленого тріскотіння на оглушливий гуркіт. Порожнім будинком промчав легенький вітерець, підхопивши за собою з підлоги листя й обривки паперу. Зі сходів попадали уламки тиньку й гнилого дерева. Цього імені краще тут не згадувати, застеріг Локвуд. Яка температура, Джордже?
Вісім градусів. Стабільна.
Залишайся тут і стеж, чи не йде сюди Кіпс. Люсі, ходімо зі мною. Ми без жодного звуку перетнули майданчик. Я озирнулась на Джорджа, що саме зайняв місце біля перил, звідки було добре видно сходи і частину передпокою. Настрій у нього, здавалося, був спокійний, про втому ніщо не свідчило. Біль, наскільки я могла судити, його вже не турбував. З розв'язаного Джорджового рюкзака визирала верхівка склянки з привидом, у якій ледве жевріло зелене сяєво.
Так.
Шепотів голос.
Так, моя розумнице, ви вже близько.
Зараз цей шепіт здавався мені радше нетерплячим.
Середня кімната під дошками підлоги.
Він каже, що це в середній кімнаті, повторила я. Локвуд підійшов до середнього проходу, зазирнув туди і вмить відсахнувся. Холод, сказав він, просто таки пронизує. Я зняла з пояса термометр і просунула до кімнати. Мою руку відразу обдало пекучим холодом. Усередині п'ять градусів, повідомила я, а тут вісім. Серйозна різниця. І не тільки холод. Локвуд дістав з-за пальта темні окуляри і поспіхом начепив їх. Тут ще й павуки, і величезний смертний вогонь. Отам біля вікна. Смертного вогню я не бачила. Для мене це була звичайна просторна кімната з великим віконним отвором. Як і по всьому будинку, тут не було жодних меблів. Я спробувала уявити, який вигляд ця кімната мала за часів Бікерстафа. Письмовий стіл, стільці, портрети на стіні, книжкова шафа чи навіть дві, годинник на каміні. Ні, це неможливо. Минуло забагато часу, тож загрозлива порожнеча здолала все. Струмінь місячного світла, проникаючи через віконний отвір, осявав усе сонним туманним сріблом. Раз чи два в моїй голові лунав тихий шум, та майже щоразу він раптово вщухав, ніби вичавлений тяжкою тишею, що панувала в кімнаті. Зі стелі по кутках звисали щільні запорошені шари павутиння. Так, то було воно, лігво привида цього будинку. Моє серце болісно тьохнуло, а зуби зацокотіли. Я ледве тамувала паніку. Що там розповідав Джоплін? Люди стояли на дворі й бачили, як у вікні щось ворушиться.
Локвуде, прошепотіла я, це та сама кімната, де були щури. Тут помер Бікерстаф. Нам не треба сюди заходити.
Не бійтеся.
Обізвався в моїй голові голос привида.
Вам потрібні папери? Посередині підлоги під дошкою. Просто підійдіть туди.
На хвилинку заглянемо, а потім вирішимо, що робити, сказав Локвуд. Я не бачила його очей за скельцями темних окулярів, але відчувала його обережність. Він стояв на порозі і не наважувався увійти. Цього черепі хоче, наполягала я. Йому не можна вірити, ти ж це знаєш. Просто ходімо звідси, Локвуде, ходімо геть. Після всього, що ми зробили, аж ніяк. І до того ж сюди щохвилини може завітати Кіпс. Локвуд підтяг за рукав рукавички і ступив у кімнату. Я, заціпивши зуби, вирушила за ним. Температура впала так різко, що я навіть у пальті відчула мороз поза шкірою. Шум також несподівано посилився, ніби хтось крутнув регулятор. Повітря геть просякло солодкавим запахом, схожим на аромат куща за вікном. Запах був міцний, нав'язливий, трохи віддавав гнилизною. Звідки він лунав, було незрозуміло. Ні, в цій кімнаті мені ні за що не хотілося залишатись. Ми потихеньку пробиралися серед місячного сяєва, тримаючи руки на рапірах і оглядаючи підлогу. Дошки, тверді мов камінь, сиділи здебільшого міцно. «Це десь посередині кімнати», – сказала я, якщо вірити черепові. Корисний нівроку череп. Ця дошка може піддатись. Люсі, стій на варті. Замить він уже став на коліна і заходився обмацувати довгим пальцем краї дошки. Я взяла з пояса рапіру і поволі обійшла кімнату. Я просто не могла стояти тут нерухомо. Я підійшла до дверей. Джордж, стоячи біля перил, поглянув на мене і махнув рукою. З його рюкзака досі сочилося зелене сяєво. Я наблизилася до вікна. З нього мені було видно вимощений плитами ганок, дорогу, що вела з пагорба, верхівки дерев. Біля порожнього каміна я торкнулася пальцями почорнілих ґратів. Мене вмить огорнули спогади з минулого. В кімнаті було тепло, в каміні тріскотів вогонь. Ось, друже, це для вас. Саме вас ми обрали для тієї великої мети. Ви будете першим, долинув інший голос. Просто станьте перед ним і зніміть полотно. І скажіть нам, що ви побачите. А, а, а ви дивились у нього, Бікерстафе? Запитав хтось заляканим голосом. Першим, звичайно, годилось бути вам. Ні, цю ласку ми робимо вам, любий мій Вілберфорсе. Це ж ваше заповітне бажання, авжеж? Ну, бо, друже, ковтніть вина для хоробрості. Отак. Я готовий записувати ваші слова. Так, знімаємо полотно. Тепер дивіться, Вілберфорсе, дивіться і кажіть нам. Холод, крик жаху, а разом з ними джищання мух. Ні, не можу. Присягаюсь, ви можете. Держіть його, хапайте його за руки. Дивіться, нехай вам біс, дивіться. І розкажіть усе нам, розкажіть про дива, які ви там побачите. Єдиною відповіддю знову був крик. Крик дужчав, дужчав, аж раптом обірвався.
Моя рука безсило впала. Я завмерла, вирячивши очі. В кімнаті не було ні звуку, ніби цілий будинок затамував подих. Я не могла поворухнутись. Мене ніби поглинуло відлуння страху, пережитого небіжчиком. Страх, однак, помалу відпускав мене. Моргаючи і відсапуючи, я пригадала, де ми. Тим часом у центрі кімнати Локвуд відсунув одну з дощок і тепер стискав у руці кілька пожовклих, зіжмаканих паперів. «Ну, як тобі?» – усміхнувся він. Череп сказав правду. «Ні!» – я схопила його за руку. «Не про все! Послухай мене! Тут помер не Бікерстаф, а Вілберфорс. Бікерстаф примусив його заглянути в дзеркало просто отут, у цій кімнаті, і дзеркало вбило його, Локвуде. Вілберфорс помер у цьому будинку, я певна, що його дух досі тут. Ходімо звідси. Ні, не кажи нічого, просто ходімо. Локвуд зблід. Він піднявся з колін, і тієї самої миті між нами з'явився Джордж. Його очі блищали нетерпінням. Ви знайшли їх? Знайшли папери? Що там сказано? Почитаєш пізніше, відповів Локвуд. Я ж наказав тобі стежити за сходами. О, там усе гаразд, усе спокійно. Так, написано від руки, і малюнки є. Цікаво. Тікаймо! Вигукнула я. Мені у вухо знов ударив шум, а місячне світло у вікні немов стало трохи яскравішим. Так, погодився Локвуд. Ходімо. Ми обернулись і побачили на порозі здоровила Неда Шоу. Якби хтось причепив до його спини і ліктя завіси, з нього вийшли б незграбні, проте цілком надійні двері. «Джордже», – запитала я, – як давно ти пішов зі сходів? Секунду чи дві назад. Хотів подивитись, що тут у вас діється. В очицях Шоу блиснула перемога і водночас підозра. «Ну, що тут у тебе, Локвуде? Знайшов що-небудь?» «Поки не знаю», – щиро відповів Локвуд, ховаючи папери в торбину. «Ану, дай сюди», – мовив Шоу. «Ні, пропусти нас, будь ласка». Нед Шоу захихотів і притулився до одвірка. «Не пущу, поки не покажеш». Тут не місце для суперечок, утрутилась я. І справді, температура в кімнаті падала, а місячні промені курились, як хмари, ніби поволі оживаючи. Ти, мабуть, не знаєш, почав Локвуд, що в цій кімнаті... Шоу знову захихотів. Я все бачу сам. Смертний вогонь і сморід, і навіть трохи примарного туману. Тут справді не варто затримуватись. Локвуд примружив очі. Якщо так, сказав він, піднімаючи рапіру, то ми йдемо просто зараз. Він ступив уперед. Шоу трохи повагався, а потім хитнувся назад, начебто й справді був дверима на завісах, і пропустив нас. «Дякую», – мовив Локвуд. Чи це подіяв Локвудів тон, безжурний і водночас зневажливий, чи мій презирливий погляд, чи посмішка на Джорджовому обличчі, чи просто власна нетерплячка, та Нед Шоу врешті не витримав. Він витяг рапіру і миттєвим випадом ткнув Локвуда в спину. Я знала цей прийом. То був випад Коміяма, призначений для спектрів, мороків, плакунів, але будь-що не для людей. Я зробила ще швидший удар і зупинила Недів клинок, коли він уже продер матерію Локвудового пальта, трохи нижче від лівої руки. Локвуд скрикнув і відскочив убік.
Червоний засапаний Шоу кинувся на Локвуда, як розлючений бугай. Локвуд, обертаючись, підняв рапіру і розсік рукав свого супротивника двома паралельними лініями. Подертий рукав повис клаптями. Шоу шалено заревів. На сходах затупотіли кроки. До кімнати вбіг Кіпс. Кет Годвін і коротунчик Бобі Вернон поспішали за ним. В усіх напоготові були рапіри. «Локвуде!» – вигукнув Кіпс. «Що тут діється?» «Він перший почав!» – репетував Шоу, відчайдушно боронячись від Локвудових ударів. «Він напав на мене! Рятуйте!» «Брехня!» – вигукнула я, та Кіпс уже мчав в атаку. Він штовхнув Локвуда вбік, так, щоб той не міг його бачити. Підлий, водночас такий притаманний Фітис прийом. Мій власний гнів, який я ледве тамувала ще з тієї ночі у Вімблдоні, вибухнув. Я кинулась уперед із піднесеною рапірою. Та перш ніж я досягла Кіпса, мене перейняла Кет Годвін. Наші клинки зіткнулись із гучним дзвінким брязкотом. Перший удар Кет мало не вибив рапіру з моєї руки, та я вчасно стиснула пальці і зосередилась. На мить ми зіштовхнулись. Я відчула лимонний запах її парфумів, побачила плетиво ниток на її сірій куртці. Ми розійшлись і почали кружляти одна круг одної. Пил з долівки здійнявся в повітрі і заклубочився сріблястою хмарою. В кімнаті було холодно, у вухах дзижчало. Джордж тим часом був уже біля Локвуда, захищав його від Кіпсових та Вернонових ударів. Локвуд тим часом перетворював на лахміття другий рукав Шоу. Клапті матерії лежали тут і там на підлозі, залиті місячним світлом. Годвін відгорнула волосся з очей. Її обличчя так напружилось, що здавалось мармуровим, так само, як, напевно, й моє. Частина мого розуму волала, щоб ми зупинились і заспокоїлись. Однак у будинку з привидами це непросто. Тут навіть найдрібніші почуття ростуть і спотворюються. Так, я була розлючена, як і всі ми. Та мене дивувало, як атмосфера цього будинку збільшувала цю нашу лють до краю. Джордж просто-таки розчавлював Вернона шаленими ударами, водночас видираючись із рук Кіпса, що вхопив його за ногу. Локвуд холодно і методично патрав рапірою куртку Шоу, а Годвін... Кет Годвін кидалась на мене дедалі швидше й спритніше. Бліда, з виряченими очима, вона дряпнула кінчиком рапіри мій правий зап'ясток біля самісінького руків'я зброї. Я скрикнула з болю і відпустила рапіру. Між пальцями зацибеніла кров. Я сторопіло поглянула на неї й побачила те, що було за її спиною. Роззявивши рота, я позадкувала. «Здаєшся?» – запитала Годвін. Я хитнула головою і показала на порожню середину кабінету. Там, у місячному сяйві, під вікном з підлоги виростала темна постать. Кімната повнилась лиховісним мовчанням. Місячне проміння корчилось і яскравішало. Примарний туман густішав біля підлоги. Морозне повітря огортало нас зусібіч. Запах огидно-солодкавої гнилизни перехоплював подих.
Кет Годвін пробурмотіла щось нерозбірливе, позадкувала й стала поряд зі мною. Інші опустили рапіри й завмерли. Постать піднялась на повен зріст. «О Боже!» – промовив хтось. «Бікерстаф!» Ні, то був не Бікерстаф. Тепер я це знала. Не Бікерстаф, а Вілберфорс, той, хто колись зазирнув у дзеркало. Та навіть цього факту було замало, щоб передати увесь жах від побаченого. Привид мав обриси людини, це було чітко помітно. Та водночас у ньому проглядалось щось неправильне. Він скидався на високого чоловіка у фраку, тулуб якого ніби перекосило й скрутило. Голову взагалі сплющило, ніби на маківку хтось поклав гирю. Руки розпухли, груди й живіт химерно бралися хвилями. Майже все тіло ховалось у пітьмі. Розрізнити деталі було неможливо. Постать корчилась і хиталась, ніби танцюючи під якусь внутрішню музику. Кожен її порух випромінював страх. Мої м'язи задерев'яніли. Я відчула, як рапіра тремтить у мене в руці. Погойдуючись, мов п'яний, схиливши голову і вивертаючись із моторошною спритністю, привид чітко вирізнявся на тлі вікна, осяяного місяцем. Віконна шибка позаду нього почала вкриватись ниточками паморозі. Аж тут тіло привида так скорчилось, ніби його роздирали на шматки. Голова обернулася до нас. Замість обличчя ми побачили чорну діру, що всмоктувала світло. До мене долинув відчайдушний голос. «Бікерстафе, ні! Не показуйте мені дзеркало!» Хтось, Годвін, здається, почав кричати. Що ж, я розумію її, адже привид дер сам себе на частини. Він кидався туди-сюди, наче мокрий собака. Шматки його чорної субстанції летіли на всі боки. Дрижачи, мов драглі, вони падали на підлогу, звивались, видовжувались і врешті, заповнивши собою кімнату, скупчились біля дверей. «Щури!» – вигукнув Локвуд. «Назад до сходів! Тікаймо!» Його крик обірвав наше заціпеніння. Ми один по одному приходили до тями. Та огидні істоти були вже довкола нас. Три щури, вугільно-чорні зі скаженими жовтими очима, кинулися у наш бік. Одного з них Джордж зустрів ударом своєї рапіри. Щур вибухнув. Фонтан синьої ектоплазми обризкав Вернонові куртку, і той аж заверещав зі страху. Локвуд кинув соляну бомбу, і другий щур спалахнув блідим полум'ям, а третій затряпався вгору стіною. Тим часом біля вікна в блакитному сяєві пекельна постать присідала й підскакувала, ніби танцюючи. З залишків гнилих м'язів стирчали білі блискучі кістки, шматки тіла, обертаючись на примарних щурів, відлітали до стелі й стін. Більшість із них, упавши на підлогу, щодуху мчали до дверей. «Назад!» – повторив Локвуд. Він поволі відступав, методично відбиваючи рапірою істот, що кидались на нього. Ми з Джорджем допомагали йому, як могли. Шоу тим часом розкидав широким колом залізні стружки, а Годвін жбурляла направо й наліво соляні бомби. А Кіпс? Він уже втік. Я чула, як його черевики боязко тупотять сходами. Зате Бобі Вернон стояв у паніці, не намагаючись ні атакувати, ні відступати. Його рука з рапірою немічно обвисла, а очі втупились у кощаву примару.
Відомо, що гості завжди відчувають людську неміч. Щури наступали на Вернона вздовж стін, один навіть упав йому на голову. Локвуд умить підскочив, підняв клинок і розтяв щура навпіл. Плазма розсипалась блакитними іскрами. Вернон застогнав. Локвуд схопив його за комір і потяг до сходів. Зліва, справа, звідусіль на нас кидались чорні потвори. Я жбурнула соляну бомбу, щоб відігнати їх. Увесь майданчик перед кімнатою засипало сіллю й залізом. Щури, охоплені вогнем, дременули на всі боки. Ми вже були на сходах. Локвуд штовхнув Вернона вниз, перестрибнув через щура, що корчився біля плінтуса, і помчав сходами. Я відступала останньою і озирнулась назад на порожню кімнату. Від привида біля вікна залишились хіба що кістки, та й вони вже розсипались на десяток чорних прудких тварюк, що засновигали вздовж стін. «Благаю!» – лунав далекий відчайдушний голос. «Не показуйте мені дзеркало!» Я мчала вниз до відчинених дверей у коридорі. «Не показуйте!» Я випала з дверей через ганок прямісінько в довгу, вологу освітлену місяцем траву. Мене огорнула тепла літня ніч. Тільки зараз я зрозуміла, як холодно було в будинку. Шоу і Годвін уже лежали на землі. Вернон притулився до одного з стовпів на ганку. Джордж із Кіпсом, кинувши геть рапіри, зігнулись, упершись руками в коліна, і відсапували. Проте Локвуд дихав рівно й спокійно. Я поглянула на вікно другого поверху. Там у блакитному сяєві досі видніла тонка, мов палиця, постать і гасали щури. Вони підскакували, збігались під стіни і знову розбігались. Часом вони знову збирались у постать добродія у вікторіанському фраку, а потім виривались із нього, оголюючи кістки. Аж раптом сяйво зникло, будинок знову занурився в темряву. Я відвернулась. У моїй голові пролунало коротке, зловтішне хохотіння. У Джорджевому рюкзаку спалахнув і згас непевний зелений вогник. Тепер довкола не було жодного привида, нікого, крім сімох зморених агентів, на тихому нічному пагорбі.